Це було біля п'ятої години. Всі сусіди з чемоданами, з валізами пакуються чемодан, хтось кудись їде, хто в Західну Україну, хто на дачу, хто в село. Мене питають, а ти куди? Я кажу, а я на роботу. Людей були, вибач, вибачте за слово, квадратні очі, що я їду на роботу, нікуди не втікаю. І я приїхав на роботу, і в мене робочий день з початку війни починається в- десь в шість сорок п'ять. Три дні назад поступив до нас важкопоранений, який отримав важкі поранення в результаті обстрілу артилерії та безпілотника. Він чотири дні знаходився на позиції, не мі-, його не могли доставити до нас, евакуювати. Без надання медичної допомоги знаходився, можна сказати, на передовій. Сьогодні ми даного хворого під наркозом зробили перев'язку, вимили рани, як на правій та лівій нижній кінцівці. Хворому два дні назад був видалений осколок дуже великих розмірів. Він родився в сорочці. Такий уламок може зробити перелом обох кісток гомілки, пошкодити магістральні сосуди. Цей уламок знаходився буквально в міліметрах від магістральних сосудів. Ще б чуть-чуть і мог, міг би результат зовсім бути другим.
Ми забігали з- з побратимом в бліндаж. Він там зацепився немного, я його отталкивав. Ну, і, в общем, получив немного поранення. Ну, перелом, правда, там что-то такое. Потом мене побратими сразу медицину надали, первую помощь. Ну и утром я попал уже в больничку. Да, было больно, конечно, блин. Шок был. Даже еще пару шагов сделал. Ну, больно было, честно.
Я працюю в даній лікарні, на даній посаді, в одному тому ж відділенні більше сорока років. Для мене надає друге дихання, коли ми солдат переводимо на другий етап евакуації, ми їх стабілізували, ми врятували їм життя. І от чоловіче скупе слово солдата «дякую, лікаре», це мене надихає. І мені хочеться ще їм допомагати. Хоча вже син, давай вже йди на заслужений відпочинок, але я дав собі слово, поки війна не закінчиться, я нікуди не піду, буду працювати кожен день в операційній, кожен день в шість сорок п'ять для мене починається робочий день, і я в повному обсязі працюю. Ще я так казав, даю фору молодим.